27 квітня поточного року спільний представницький орган профспілок, а це не тільки Федерація профспілок, до якої входить Рада профспілок області, а й інші профспілки, от, прийняли рішення і вступили в колективний трудовий спір з Кабінетом міністрів України та з об'єднанням роботодавців щодо ситуації, яка склалася. Мається на увазі щодо невиконання домовленості за генеральною угодою, щодо невиконання домовленості щодо підвищення мінімальної заробітної плати, інших соціальних, щодо зниження ціни на той же самий газ, тарифи на житлово-комунальну це. І вступили в трудовий колективний спір. І 27 травня, 3 червня і сьогодні, 10 червня, під стінами Кабінету міністрів відбулося таке пікетування.